Росія масово обстрілює Україну крилатими, балістичними та аеробалістичними ракетами. Але все частіше об'єкти в самій Ер Еф стають цілями українських далекобійних засобів. Мости в Курській області Україна успішно вражає західним озброєнням. Утім, через обмеження союзників для ударів вглиб Росії Зе Ес У можуть покладатися лише на вітчизняну зброю. На що здатні українські ракети? Що відомо про нову ракету-дрон, яка вже виконує бойові завдання? І що Україна може протиставити російській балістиці? Свого часу Україна виробляла третину озброєння Радянського Союзу. Але після розпаду Ес Ер Ес Ер оборонна промисловість України занепала. З початком повномасштабного вторгнення оборонка почала відроджуватися. Але складнощів багато. Насамперед, безпека виробництв. Київ, квітень дві тисячі двадцять другого року. Російський удар по заводу, який виробляє один з найважливіших для України видів зброї – керовані ракети. Підприємство не раз ставало ціллю обстрілів. На урядовому сайті «Київ цифровий» вказано, що завод намагалися відновлювати вже під час повномасштабного вторгнення. Підприємство виробляло авіаційні й протитанкові керовані ракети, а також керовані ракети для вітчизняної реактивної системи залпового вогню «Вільха» з дальністю до ста тридцяти кілометрів. Проте ще цікавішим є цей зразок – керована крилата ракета «Нептун» розробки київського ка бе «Луч». Спершу це були протикорабельні ракети. Саме два «Нептуни» потопили російський крейсер «Москва», але згодом з'явилися модифікації.
Були повідомлення, що збільшена і дальність використання цієї ракети, там, яке спочатку було триста кілометрів, зараз набагато більше. Зараз вона здійснює удари не лише по морським цілям, а й по наземним цілям. І в перспективі ця крилата ракета, я думаю, що вона може бути і додана до е, арсеналу наших е, авіаційних платформ, які можуть використовувати її в форматі е, повітря-земля.
На День Незалежності президент Зеленський оголосив про появу нової далекобійної ракети-дрона «Паляниця». Ба більше, розробку вже було успішно застосовано по об'єкту на тимчасово окупованій території. Про це заявив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин.
First of all, that's the first-in-class product, uh, the rocket drone.
По-перше, це перший продукт у своєму класі – ракета-дрон.
Second, we got the first successful application.
По-друге, у нас є перше успішне застосування.
And third, that's fully locally uh, designed and manufactured.
По-третє, він повністю сконструйований і вироблений в Україні. Це перший зразок.
And uh, that's the first one to go.
Далі буде більше. Ви побачите, на що він здатний.
Others will follow, and uh, you will see how much it can make.
Ці кадри поширювалися в соцмережах ще півроку тому. На них ймовірне випробування прототипу ракети-дрона. На розробку знадобилося півтора року. Більшість інформації про фінальний результат засекречена, але відомо, що «Паляниця» оснащена турбореактивним двигуном, запускається з наземної платформи, має кілька систем наведення.
У відеопрезентації вказано цілі паляниці – російські аеродроми, які розташовані на відстані шістсот-сімсот кілометрів від українського кордону.
В класичному типу ракета, наприклад, якщо ми кажемо про ракету поверхня-поверхня, то вона використовується, наприклад, з якоїсь платформи. Тобто це носій може бути пускова установка, може бути стаціонарна, може бути мобільна. Тут ми побачили рішення без цього елементу, тобто, можливо, на катапульти, можливо, на, на звичайних там шасі. Даний засіб ураження дозволяє нам на великій швидкості прорвати протиповітряну оборону, працювати в комплексі з звичайними дронами і влучати в потрібні об'єкти.
Вартість однієї ракети «Паляниця» менше мільйона доларів. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який залучений до ракетної програми з кінця дві тисячі двадцять другого року, заявив, що їхнє виробництво нарощуватимуть.
Я думаю, що це буде там зміна правил гри. Тому що ми зможемо наносити удари там, де сьогодні Росія не очікує. Ми, вони стануть, їх великий розмір, це їх, якщо це перевага в людському ресурсі, там в ресурсному, але це може бути і недоліком, якщо ми говоримо про захист такої великої території.
Експерт Сергій Згурець відзначає, що назва ракета-дрон радше піар, аби привернути увагу до такого виду озброєння, адже технологічно це не нове рішення. Поки невідомо, наскільки багато паляниць здатна виготовляти Україна і як вони працюють. Утім, такі зразки можуть бути ефективними.
Це дрон з турбореактивним двигуном, який має набагато більшу швидкість, аніж ті е, дрони з двигунами внутрішнього згоряння, які е, використовуються збройними силами для здійснення е, ударів на далеку відстань.
двадцять сьомого серпня Володимир Зеленський повідомив також про успішне випробування першої вітчизняної балістичної ракети. Про яку саме розробку йдеться, президент не уточнив. Утім, відомо, що ще з дві тисячі шостого року Україна розробляла балістичну ракету «Сапсан» з дальністю польоту на п'ятсот кілометрів та експортний варіант «Грім два» з дальністю двісті вісімдесят кілометрів.
Це е, оперативно-тактична ракета, візуально схожа там на Атакамс і на Іскандер, яка вже тривалий час розробляється ка бе «Південне». Ми бачили на парадах пускову цього комплексу, тобто фактично це той зразок, який дійсно має е, замінити е, або цілий, скажімо так, прошарок озброєнь, яких у нас немає. Зокрема, мати зброю з дальністю, там, мовно кажучи, від трьохсот кілометрів і далі.
Серед інших зразків українських далекобійних ракет крилата ракета «Коршун два» на базі радянської Х п'ятдесят п'ять. Утім, кілька років тому був представлений лише прототип цієї розробки. Для ударів у глиб Р Ф Україна застосовувала перероблені ракети від систем П П О С двісті, а також модернізовані дрони Ту сто сорок один «Стриж» з турбореактивними двигунами.
Та поки цього замало, аби зрівняти сили з Росією. Аби масово виробляти ракети, Україні бракує грошей. За словами міністра Камишина, можливості виробництва майже втричі більші, ніж наявне фінансування. Колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський підтверджує цю думку і наголошує на важливості співпраці держави з приватними компаніями.
Велика кількість компаній може запропонувати для держави набагато більше, ніж держава може купити. Тому що, тому і зараз іде, починається активна розмова щодо можливості використання, наприклад, деяким сталим компаніям, які можуть забезпечити державні контракти, працювати на, за кордон.
Сергій Згурець додає, що справа не лише в грошах, а й в технологіях.
Це все те, що стосується створення ефективної системи управління, створення і наявності е, палива, е, енергетичного палива для, для таких ракет, і, і аби ця ракета летіла далеко. Тут якраз е, треба використовувати наше партнерство з провідними, насамперед, американськими компаніями, аби ми отримали можливість покращити свої розробки за рахунок систем наведення від американських ракет і, можливо, мали доступ до енергетичного е, палива, твердого палива, яке використовується в атакамсах або в інших ракетах.
Якщо Україна зможе виробляти власні далекобійні ракети у промислових масштабах, на їхнє застосування не буде жодних обмежень. До того ж, їхні поставки не залежатимуть від рішень союзників. Колишній офіцер британської розвідки Френк Ледвідж певен, що Україна має такий потенціал.
You cannot underestimate the Ukrainians with respect to this kind of technology.
Не можна недооцінювати українців у цьому виді технологій.
Before the war, they were certainly within the top ten world space powers because of this expertise they had in building rockets, missiles, and such like.
До війни вони безумовно були у першій десятці космічних держав світу, тому що мають експертизу в будівництві ракет.
So two things there.
Ось лише один приклад для ілюстрації.
First of all, just by way of uh, indicator or illustration, Elon Musk's favorite rocket, apart from his own, is the Zenit, made in Ukraine.
Улюблена ракета Ілона Маска, окрім його власних «Зеніт», вироблена в Україні.
Водночас деякі аналітики вказують, що Україні може знадобитися понад десять років, аби наростити виробництво до того рівня, коли вона зможе захищатися без допомоги Заходу.